Актуальний лот, а саме жіночі безшовні лосини від бренду Crane. І лише по ціні, уявіть, сто тридцять п'ять гривень за одну позицію. В лоті їх буде аж двадцять дві позиції, ціна лоту дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень. Є варіанти в пакуванні, є варіанти без пакування. Показую в пакуванні. Ось такого плану може бути. Дивіться, вони будуть гарно тягнутися. А йде така дихаючий матеріал, дихаюча тканинка. По розмірам S дванадцять, M п'ять, L п'ять вони досить повномірні. Оекотекс стандарт соточка, шістдесят дев'ять відсотків поліамід, двадцять шість відсотків поліестер, п'ять відсотків еластан. І вони, бачите, будуть гарно стройнити. Показую в розгорнутому вигляді. Ага, почнемо давайте з оцих, що я вам тільки що показала, щоб не плутати. Так, сто тридцять п'ять гривень, супер вау ціна. Дивіться, дуже приємні на дотик і дивимося, як вони тягнуться. Ну, я рахую, що просто суперово. Класна резиночка, яка буде утягувати. Круто вони лягають по фігурці. Далі показую варіант, який може бути ось такого кольору, більш пастельного. Ось такого плану може бути. Супер вау! Просто тягнеться суперово. Далі показую вам коричневий варіант. Ось такого. Тобто є полосочка більш ширша, і колір, бачите, трішки відрізняється, зеленкуватий. Є пастельного кольору, так полосочка ніби буде йти, візуально буде худити. І показую варіант, який мені сподобався. Ось такі зелені, такі рифлені, можна сказати. Вони будуть не утеплені, як бачите. Утеплення немає. Знову ж таки, класна резиночка. Ось так сидить по фігурці. Ну і прям топ — це електрик. Колір електрик. Вау! Просто вау! Давайте подивимося, що тут по матеріалу. Так, сімдесят відсотків поліамід, двадцять шість поліестер, чотири еластан. Бачите, тут іде така спеціальна тканинка, і вони, це емочка сорок сорок два. Подивіться просто, як круто тягнеться. Це лот актуальний завжди в любу пору року, тому для того, щоб його замовити, звісно, звертайтесь до нашого відділу продажу, телефонуйте, пишіть, всі контакти, наш сайт я залишаю знизу під цим відео.